Я не спав сім ночей, а до летіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і за стукіт сердець, що в надії тріпочуть.
Знову сиву вогню нам війна гарантує на своєму шляху, все безжально руйнує.
Та я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити.
Такими патріотичними піснями був насичений концерт оркестру із Одеської академії. До речі, колектив заснований у дві тисячі дванадцятому році та налічує близько півсотні артистів. Артист оркестру Олександр Нестеренко каже, що такий тур – це спільний проєкт і відбувається у святкові для всіх українців дні.
Проект ініційований Генеральним військово-музичним управлінням Генерального штабу Збройних сил. Партнери проєкту Івано-Франківська обласна військова адміністрація та Івано-Франківська обласна рада. Дякуємо вам за підтримку. Також ми завітали до Івано-Франківщини в той час, коли Івано-Франківщина і вся Україна святкує вісімдесяту річницю Української повстанської армії.
Виконувачка обов'язків начальника міського управління культури зізнається, що отримала велике задоволення від концерту. Тим паче, що цей тур військових артистів є ще й благодійним.
Програма як українських патріотичних пісень, так і джазова музика. Тобто в них така широкомасштабна програма у них. Збір коштів у них іде на сто дванадцяту, на підтримку сто дванадцятої бригади.
Артисти кажуть, що не тільки збирають гроші для Збройних сил України, вони ще й підтримують тимчасових переселенців.
Мета нашого туру – підтримати у цей надважкий для нашої країни час, підтримати людей, мешканців Прикарпаття, тих людей, які вимушені були за бойових дій облишити свої домівки, і як тимчасово переміщені особи були прийняті гостинною Івано-Франківщиною, підняти їм настрій і, звичайно, підтримати бойовий дух військовослужбовців Івано-Франківського регіону. Наша програма побудована таким чином, щоб і підняти патріотизм людей, тобто всі твори у нас актуальні, у нас всі пісні, які ми виконуємо, вони із сьогодення.
Розпочали тур Прикарпаттям військові в обласному центрі, далі побували в Калуші, Надвірні, Яремчі та Городенці. Опісля виступів у місті над Прутом гастролюватимуть і далі Україною. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».